Пакувати можна декілька рослин і разом. Якщо ви бачите, що це рослини, ну, наприклад, ось сукулент я хочу запакувати із травичкою готьє. Тобто ось так лежатиме сукулент. Надіюсь, що йому нічого не случиться. Ну, в принципі, можна було б зробити і так, але краще я його окремо запакую. Мені так буде спокійніше, тому що він може там передавитися. Тоді берете скотч, під низ обов'язково прикріпляйте, щоб він не катався туди-сюди. І збоку. Все. Сукулент, бачите, закріплений, він не випаде. Травичку готьє можна так. Можна і так зробити. Зараз будемо дивитися по коробках. Сюди ми додаємо дві перовські. Одну вже замотала. І другу сюди домотую. Мені так зручно пакувати, тому що вони, я впевнена, що доїдуть добре, бо їм там комфортно. Он вони так виглядають. Листя, дивіться, щоб картонкою не передавлювалося. І все, закручуйте скотчем.